Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Малята, сьогодні в нас буде цікава подорож до країни геометричних фігур. Послухайте казочку про круг. Жив собі круг. Великий, синього кольору. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежкою і зустрів багато маленьких кружечків синього та червоного кольорів. Кого зустрів круг? Круг дуже зрадів новим друзям. Але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? Кружечки і великий круг схожі тим, що вони всі круглі, мають однакову форму. А чим же відрізняються? Відрізняються вони розміром. Кружечки значно менше за великий круг. Покладемо сині кружечки на великий круг, а червоні навколо нього. Скільки великих кругів? Один. Скільки маленьких? Багато. Малята, а які ви знаєте предмети, що схожі на круг? Сонце, годинник, апельсин, колесо, круг, гудзик та м'яч. Розглянемо малюнок та скажіть, що бракує кожному предмету. Чого не вистачає машині? Коліс, а хвостикам, вишеньок. А чого бракує промінцям? Сонечка, молодці! На яку фігуру схожі всі ці предмети?
На круг. Погляньте, це будиночки для кругів. А це круги, що відповідають розміром будиночків, розміром та кольором. Допоможемо кругам розселитися в будиночки. Великий круг синього кольору. Ми поселимо великий будиночок синього кольору. А маленький круг жовтого кольору. Куди ми поселимо? В маленький будиночок жовтого кольору. Великий круг рожевого кольору ми поселимо в будиночок великий рожевого кольору. А маленький зелений круг ми поселимо в маленький будиночок зеленого кольору. Молодці, малята! Дітки, допоможемо ведмедику скласти усі предмети в коробку круглої форми. Поміркуємо, що ми можемо покласти до коробки. До коробки ми покладемо годинник, м'яч, гудзик, повітряну кулю. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися. Ми сьогодні познайомилися з геометричною фігурою круг. До побачення!